Привіт! Знову моя рубрика «Відвертий макіяж». І в гостях у мене тренер з ораторського мистецтва Ольга Сольвар.
Дякую, Олечка, за запрошення. Всім привіт.
Постійно знімаю вже просто, щоб не пропустити якісь прикольчики.
Та я знаю. Да.
І так, все чітко, лаконічно, влучно має бути сьогодні, бо в нас тренер з ораторського мистецтва в гостях. І я хочу попросити тебе розказати нам про прийоми, трюки на розогрів.
Угу.
Тому що зараз ми всі знімаємо сторіс, відоси, будь-що, пишемо пости, ми маємо виходити в ефір, бути влучними, запам'ятовуватись, бути ефектними. Це все в процесі, поговоримо. Зараз питання, як себе розігріти?
Розігріти для того, щоб навіть в цьому інтерв'ю звучати класно.
Так.
Три прийоми.
Так.
Я потім, може, поясню, чому три. Це буде смішно. Нормально? Ти не боїшся виглядати смішною?
Норм, супер. Ні, нормально, я готова.
До речі, це класна штука. Якщо ти не боїшся виглядати смішною, то ти не будеш боятися сцени. Ти не будеш боятись писати відос. Боже, що про мене подумають люди. Про це пізніше. Перше, моє саме улюблене – це ви маєте розігріти ваші зуби, а насправді язик. Верхні зуби ми наче як чистимо ось так шторкою. Раз, два, три, 10 разів.
Угу. Угу.
Ти робиш, а я дивлюся, знаєте, щоб у мене брекети і мені боляче по верхнім зубам. Робимо, шановні глядачі, раз, два, три і внизу.
Угу. Угу.
Потім, наступна вправа. Ви берете ваш язик, зараз буде дуже смішно, а ще більше уявіть, я це роблю, коли я йду за кермом. От у тебе я сьогодні їхала інтерв'ю, я це роблю в машині. Отак. На світофорах.
Так, наступне.
Зупиняєтесь і починаєте. А потім, для того, щоб розігріти язик ще більше, отак робиш. Насправді це дуже допомагає. Є дуже багато вправ ще на ось цей розігрів, можна взяти там олівець в рот. Може, таки чула?
А ти скажи, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже, ні?
Це наступне. Спочатку треба розігріти язик.
Угу. А потім скоромовка. Угу.
Давайте, рот. Ми це називаємо розігріти рот. А потім оцю мовленеву частину додати для того, щоб включити артикуляцію. Ось цей хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже.
Угу.
Мої улюблені оси як оси, оси як оси, оси як оси, оси як оси.
Оси як оси, оси як оси.
Ось там є якийсь такий момент.
Угу.
Мамонт як мамонт, я дуже люблю промовляти.
Угу.
Будь-яка скоромовка підходить. Для мене мірило таке, коли я вже хочу зрозуміти, чи розігрілася я, чи ні. Я кажу про сиреневеньку зубовиковирювательницю. Якщо я чітко можу віддекламувати цю фразу, то тоді все гаразд, я можу виходити в ефір.
Клас.
До речі, це як розминка перед будь-яким тренуванням. Да? Ми ж спочатку йдемо на біговій, ми розігріваємося, а потім вже починаємо мовити Це так якось. Якось так.
Про це і поговоримо.
Угу.
Як запам'ятатись глядачу? Що зробити таке в ефірі, щоб тебе запам'ятали?
Угу. Є дуже багато прийомів цього калейдоскопа, Оля. Але перше, що важливо пам'ятати, ви можете запам'ятати слухачеві тільки якщо створюєте приголомшливий момент. У мене, якщо зайти на сторінку в Інстаграмі, я там в одному із останніх рілсів б'ю в себе на голові яйце. Ти таке бачила?
Угу, да.
Я тако люди взяла яйце і розбила в рілсі. Для чого? Бо чим?
А скільки рейтингів зібрали відео?
Це воно найпопулярніше відео у мене на сторінці. Ну, це нормальна тема.
В TikTok треба закинути.
І немає мене в Тіктоці.
Оце і проблемка.
Оце і проблемка, да.
Це буде і наступний ефір.
Да, але от якщо говорити про запам'ятованість, чому так відбувається? Мозок людини функціонує в нормальному режимі слухача.
Угу.
Працює, перетравлює інформацію, звукові файли розшифровує, розкодовує. Да? Зрозуміла мова, зрозумілий меседж. І тут в якийсь момент щось на сцені таке відбувається, що привертає увагу і викликає якусь більш яскравішу емоцію, аніж усі попередні до цього.
Угу.
Мозок людини в такому випадку реагує на це і відділяється маркером. Оце варто запам'ятати. Це пов'язано із виділенням певних гормонів, да?
Угу. Скільки по часу запам'ятовується людині? Говорять, що більше 20 хвилин нема часу говорити.
Різні. От я тобі, знаєш, розкажу про цей ефект, як запам'ятатись. Зараз така трошки... Давайте згадаємо перше твоє кохання. От як ви зустрілись. От я добре пам'ятаю, коли там з першим хлопцем я зустрілась поглядом. Я навіть чомусь пам'ятаю, як тоді пахло повітря довкола. Оце про це відчуття. Це залежить від того, наскільки ти психологічно високо підносиш цю подію.
Угу.
І що це було яскраве. Чим яскравіші події, тим надовше вони закарбовуються у нас в пам'яті.
Ну, я думаю, то просто вперше було, тому так.
Початок війни. Оль, початок війни, ми всі пам'ятаємо, це перший телефонний дзвінок, да, от як ми почули це, як воно там закарбувалося. Я теж пам'ятаю, якого кольору тоді були мої руки довкола, як все було. Я навіть пам'ятаю, як в мене домашні речі лежали. Ну, тобто,
А деякі не пам'ятають. В них витиснилось це, розумієш?
різна. Да. Це залежить від психологічного стану і психотипу людини.
Стан. Угу.
От знову-таки, є люди, які не можуть створювати приголомшливі моменти, бо це не входить в їх стиль поведінки. Мені легко розбити яйця на голові, а комусь ні.
Угу.
Тому треба шукати якісь такі прийоми, які будуть зручні. Наприклад, є така конференція TED, я не знаю, чи чула таке, да? Конференція TED – це найуспішніша спікер-платформа на сьогоднішній день в світі, де збираються розумні люди з усього світу, вони виходять на сцену і говорять класні якісь промови по своїй темі. Хтось по темі відеозйомки, хтось по темі візажа, ну, да, хтось там наукові дослідження із мозком проводить, хтось досліджує мавпочок десь там. Да? Тобто у кожного своя сфера, і кожен виходить і мовить. І одного разу на цю конференцію запросили Білла Гейтса. Він виходить на сцену із банкою, а в банці Комарі малярійні, москіти.
Угу. Угу.
І він виходить, відкриває банку і каже: опа, малярія, чому ця проблема лише для бідних? А давайте ми також з нею познайомимось. І всі там в перших рядах в такому шоці, типу, знаєш. То були незаразні комарі, але приголомшливий момент.
Ефект був потрясний. Я аж така зреагувала, то есть.
Да, ну прикинь собі. Я не кажу випускати в ваших слухачів комарів, змій, або там бити вам яйця на голові.
Але люди зрозуміли, що це могло статися з ними.
Щось яскраве, да. Ну, тому ми запам'ятовуємо, до речі, TikTok. Тому що в TikTok в основному це ж іде гра на емоціях.
І пару хвилин, пару секунд.
От так, секунд, кілька секунд. Вони викликають емоцію. Все, що викликає емоцію, завжди краще закарбовується в мозку. Все, що грузить інформацією, така собі річ.
Хочу перелиснутися.
Так, на жаль. До речі, ти знаєш, що слухання дуже втомлює. Це для мене було відкриттям, бо я ж дуже люблю говорити. Я думала,
А я дуже хочу запам'ятатися.
так, я виходжу на сцену, дайте мені мікрофон в руки, і рот в мене не закривається годинами.
<laughs>
І я
І він так активно працює, що мені важко малювати.
да, а я можу говорити.
А я малюю, бачиш, як відношусь до цього.
Да. А я знаю, до речі, Оліну цю тему, що ти вмієш малювати різних клієнтів, навіть які, ну, такі там.
Да.
А я хочу так. Так? Ти мені це розказувала.
Да.
Це в іншому інтерв'ю. До речі, слухання дуже втомлює. І коли людина щось балакає, то треба коротко. Оль, дивись, тут є така штука, що...
Яскравий момент – це може бути і ваш зовнішній вигляд.
Давай так. Ти можеш вийти сьогодні без бюстгальтера або без топіка.
Це, да, чи просто може бути, да.
Це теж яскравий момент. Ти можеш вийти із маскою, зробити собі якусь чупакабру на голові. Я не говорю, що це правильно. Якщо це в контексті твого виступу, то будь ласка.
Угу.
Розумієш? Будь-який яскравий момент. А вдруг ти зараз взяла чорну якусь там фарбу і починаєш мені робити якийсь макіяж.
І ти не бачиш, а всі бачать.
Як...
Це прикольно.
Да, це яскравий момент.
Запам'яталось інтерв'ю. А ви бачили, як я віку ось працювала?
А як це називається? Аквагрім? Чи як? Оце коли розмальовують голе тіло і ти типу як вдіта. Як це називається?
Боді-арт.
Боді-арт, спасибі велике. Так от, прикинь, я довірилась тут Олі, а у мене тут така змія зараз буде намальована. Оце яскравий момент.
Угу.
Все має бути доречним в рамках твого розуміння і бачення. Ну, зрозуміло, що я Ольга Сольвар, я веду тренінги з ораторського мистецтва. Ну, максимум, що я можу зробити, це розбити яйця на голові. Але, вибачте, без спідньої білизни на сцену вийти. Я можу так вразити слухачів. Я могла, коли мені було 20, <laughs> зараз не можу.
Давайте зробимо твою майстер-класі.
О Боже, яке цікаво.
Ну, хоча б прозора блузочка.
Така, як сьогодні?
Ну, хоча б трошечки ще більше прозора, ніж сьогодні.
<laughs> Я тако часом балуюся з цим.
Я, знаєш, змій-іскуситель такий, ну розчеши манту, ну хоча б намочи.
Тому що ти знаєш ці рецепти краси і як то там завлікти. До речі, це теж спрацьовує. Але, до речі, жіночки, які хочуть спекулювати на своїй красивій Циці, великі або малі, або там, да, зовнішність, треба бути дуже обережним.
Зовнішність.
Я завжди своїм студенткам, дівчаткам говорю, ви коли обираєте образ, в який вийти, ви хочете вразити, да, бути яскравим, але пам'ятайте, що там сидять інші дівчатка, і в кожного своя самооцінка. І є дівчатка, які...
Так. І вони будуть тебе хейтити.
Слухай, так вона начебто прийшла до тебе, ти даєш їй цінну інформацію, а вона відчуває, щось тут не те, ти їй не подобаєшся. Бо це якась там людська жаба.
Угу.
А ти занадто красива або занадто сексуальна.
Яка її тригерить.
Спікерка, або там, да, людина виступаюча, вона має бути нейтральна. Ось тут.
Ну, тут я не згодна.
Давай.
Дивись, ми тут можемо з тобою, то що виходить, бути як сіренькою, щоб нікого не драконити? Не, тебе не буде твоєї публіки. Значить, якщо ця публіка, ти їх дракониш, вони там вимикаються і нас не дивляться.
Так. Угу. Тобто, до побачення.
До побачення.
А я хочу подобатись всім. Це насправді жарт. Нікому подобатись не намагаюся всім, бо це дуже дурне діло, бо я ж не бакс, щоб всім подобатись.
Не вийде.
Але є нейтральні образи, нейтральні фасони, які можуть бути стильними, яскравими, але при цьому прикривати циці, пісі я проти. От, наприклад, якби я йшла зараз працювати як лектор, я би в жодному випадку не вділа такий виріз. Але так, як іду до тебе, є різні Олі, розумієш? Є Оля, яка тренер, є Оля, яка мама, а є Оля, яка на красивому інтерв'ю красива жінка.
Правильно, і тут все просто норм.
А тепер про шизофренію, друзі. І це нормально, всі ми вміщуємо в себе ці кілька особистостей. То сьогодні я прийшла до тебе із от таким своїм.
Типу, це все дуже лаконічно і стильно. Нічого такого я не бачу.
Олечка, цю Олю з собою я на сцену не рекомендую брати. Там має бути перше, ти маєш випромінювати впевненість і експертність. Для когось цицьки голі – це безпосередньо, звичайно, це експертність, але не те, я не про те. Треба зважати на те, перед ким ти будеш виступати, хто твоя аудиторія. І ще Арістотель, він рекомендував і казав, що є три джерела, через які ми впливаємо на людей. Етос, пафос і логос. Да? Це ще таки там риторика до нашої ери. Так от, етос – це наші дипломи, це наша статусність, це я членкиня клубу, це я випускниця, це я про себе зараз там, журналістка, в якої досвід 14 років на телебаченні.
Це я візажистка, як більше 18 років роботи.
Я закінчила. Так, давай, давай, наробляємо етос, він має бути.
Працювавши за кордоном.
До речі, ці штуки можна використовувати в власній бізнес-презентації.
Стиліст-візажист.
Це я, яка закінчила Вашингтонський університет на клас риторики, щоб ти розуміла, я про це ніде не говорю, бо я така скромна. Да? Це мій етос. Є пафос. Це коли я «Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Мега Оля, бла-бла-бла, якомусь там теру». Ти знаєш цей проект?
Я починала з цього. Це коли в мене голі цицьки, коротка спідниця. І я беру своїх слухачів виключно на яскраві емоції. Я ж можу бути і такою Олею Сольвар. Це такий розлад, знаєш, психологічний. Але зараз, ну, і взагалі третій напрямок, та подорослішала.
Ти подорослішала.
Ні, просто в мене змінилася аудиторія. Моя аудиторія зараз потребує логосу, логіки, конструктивної інформації.
Це зараз аудиторія більшості, тому що зараз всі так розвинутіші, розумніші, начитаніші.
Ми порозумнішали всі.
Зараз публіка зовсім інша. Тому і створили не просто відвертий макіяж, да, а з класними спікерами, якими можна працювати, говорити цікаве і ще давати поради.
Так. Бачиш, в тебе йде поєднання і етосу, і пафосу, і логосу, тому твої інтерв'ю залітають, дітка. Це дуже круто. Коли ти, от я зі сторони розбираюсь, я ж дивилася, спостерігаю за тобою. Я, до речі, мріяла до тебе потрапити в це крісло.
Клас, дякую.
Тому що я...
А я, до речі, ніколи не брала уроки ораторського мистецтва, але я це вже поправлю, до на тренінг я вже записалась. Так.
Що я про себе?
Що ти думаєш, тільки мені будеш давати тренувальні моменти?
Окей.
Я тобі дам сьогодні завдання, коли буду працювати з твоїми віками, щоб ти спокійно Зарубу можна, я люблю заруби.
Угу. А з тобою зарубу можна влаштовувати? Да, ну типа, окей, ми зараз будемо сперечатись, дітка. Можна я тобі поставлю запитання? Скажи мені, будь ласка, як ти себе почуваєш в кадрі зараз і раніше?
Ну, давай.
І розкажи про свій перший, самий страшнющий досвід публічного виступу. Будь ласка. Оля, Оля, будь ласка.
Добре, буду працювати з...
<laughs>
Бачиш, дала мені завдання працювати з губами, рівно намалювати, пропрацювати і ще відповідати.
Угу.
Ну, почнемо.
Угу.
І так, я бачу свій ріст. Перше моє інтерв'ю з Катєю Ковтун. Ми разом хвилювались. У нас був неймовірно хвилюючий ефір, ми стартанули. Це моє нове моє дитя, яке я включала і робила в ефір, я хвилювалась з приводу всього. Але потім це була така дружня класна бесіда, і я розслабилась і зрозуміла, що коли я працюю розслаблено, все виходить добре.
Угу.
Зараз я бачу, що я себе бачу теж в кадрі, де я не гарно стану, де, може, в мене там щось по-іншому виглядає. Але я приймаю себе. І це мені дала і Тетяна Никіфорова, і всі гості, які віщають, від кого я беру щось своє, я з ними змінююся. Можу сказати, що зараз я більш задоволена собою, тому що я по-іншому говорю. Не так високо, як раніше, більш на понижених, да, свої низи.
Ти знайшла низи свої, так, тональності.
Я розслабленіша більше, я розумію, що ми можемо десь підібрати невірне слово, неправильно його озвучити, не в тій інтонації, але це все навчальний процес. І я зрозуміла, що дуже важливо бути щирою.
Це найголовніше.
Це було з першого ефіру, що я веду ниточкою до останнього. Але якісь прийомчики, нижче говорити, інший ракурс, розвертатись. Да? Це вже просто йде з навчальним процесом.
Ти розумієш, що те, що ти сказала про щирість, це найважливіше. Бо головна емоцію, яку спікер, будь-який Інстаграм, Сторіс, TikTok, Reels має викликати у слухача, це довіра. Якщо люди тобі вірять, все залітає.
А вони мені з перших ефірів, мої глядачі, мої клієнти, мої знайомі, мої друзі, які слухай, дивилась, круто, круто. Так по-доброму, так щиро, так по-настоящому.
А знаєш чому? Тому що ти тут така, як вдома на кухні з подружкою. Коли люди до мене приходять на уроки, вони, коли виходять перший раз на сцену з маленькою міні-презентацією, вони намагаються видати себе кимось іншим. Вони якось по-іншому говорять, тримають тіло якось так, шановні друзі. Знаєте таку штуку цю? Це не те. І я кажу, ви можете навіть більше ніколи до мене не приходити на курс, але запам'ятайте одну єдину істину. Якщо ви хочете класно мовити, то говоріть з вашими слухачами так, як вдома з подружкою на кухні. В цьому секрет арт-спікера мого курсу.
До речі, я сьогодні працюю з новими продуктами, я опишу в описанні, ви потім можете подивитись про туш, про лайнер. Тому все напишу.
І я в твоїх описаннях теж потім напишу про туш.
Добре, як воно відносилось, як воно себе відпрацювало.
Так.
Скажи, будь ласка, я зараз буду працювати з твоїми очима, ти маєш нам розповідати на останнічке моє питаннячко.
Угу. Угу.
Хочу поговорити про страх, да, як спокійно, впевнено виходити в ефір, як не нервуватися. Але ти маєш <laughs> тихенько і рівненько про це говорити, бо я буду працювати з твоїми очима і робити тобі стрілочку.
Стрілка, я зрозуміла. Оль, ну давай ти роби, а я буду говорити і
Угу. Да, але не так активно, як ти це робиш завжди.
я хочу розказати тобі історію про свої телевізійні будні. Я з 17 років працювала на кількох телеканалах. Останній мій телеканал – це «Віта». І я вела там новини. Мене там ніхто не пам'ятає ведучої новин, бо я була на себе не схожа.
Угу. Ти була блондинка теж?
Ні, справа не в тому, справа в подачі. Я була там от така, як зараз у тебе тут на цій стрілці. Знаєш, ведучі новин, вони такі: доброго вечора, шановні пані та панове. І твоя єдине, що ти можеш зробити головою, це отак. І мене прямо вчили не рухатись. Сказали: Оля, ти занадто багато жестикулюєш, тебе занадто активна міміка, так журналісти, точніше ведучі новин не роблять, це не фахово і так далі, і тому подібне.
Не роблять.
Але коли потім йшли роки, я навчалася в різноманітних закладах, курсах. У мене є ступінь магістра журналістики. Так от я дивилася на американських, наприклад, ведучих новин. Оля, вони дуже відрізняються від наших. Бо вони рухаються, вони роблять поточувальні жести.
Все, я завмерла. Чому так відбувається? І чому я за таку форму подачі інформації з активною жестикуляцією? На початку ефіру я говорила, що коли людина щось говорить іншій, мозок слухача розшифровує інформацію. Ну, коли ти була маленька, ти ж не одразу зрозуміла мову, бо мова – це набутий навик. І більшу частину інформації ми передаємо саме через жестикуляцію і інтонування, мелодіку голосову. Для того, щоб ти, слухач, краще мене зрозумів, я мушу використовувати жест. А коли я говорю як малюй, я говорю як мумія, то тоді мозок слухача швидше входить у такий стан, який зветься когнітивний завал.
Угу.
Когнітивний завал – це коли ти в одне вухо війшло, а в інше вийшло.
Терапію настрою читаю зараз. Коли я працювала з нареченими, тому я знала, що мене завжди фотограф десь зніметь, тому я вже красивенько фарбувала.
Ага. А, тобто це звідти. Ти розумієш, що ти така фотогенічна, що тобі взагалі за свій вигляд в кадрі можеш не переживати.
Отак от говори, бо ти дуже схожа на Ольгу Полякову. Отак, отак.
Я знаю.
Ці стрілки.
Сеструха моя, вона постійно з мене бере приклад. Але я просто дуже розумна, розумієш?
І скромно.
<laughs> Насправді серед людських страхів, бо на першому місці страх смерті, а на другому страх висловлюватись публічно. Як ти думаєш, що так? Цікава твоя думка.
Я думаю, що страх, що скажуть люди.
Абсолютно вірно. От якраз таки про чесність із глядачами.
Ну ти вже все, ти знімаєш?
А ти потім хайлайтер мені лупанеш?
Звісно, то, що ти хочеш, бо Оля сьогодні побачила, як я блищу в кадрі.
Я дуже люблю. Угу.
Не всі фотографи це люблять, але інколи можна пропрацьовувати хайлайтером зону, робити такий треугольничок і додатково витягувати зону віска. Але зараз ми поговоримо про інше. Я 5 хвилин малювала Олі стрілки. До речі, хто хоче на курс стрілки,
За 5 хвилин.
за 5 хвилин ви теж можете навчитися.
Оля, причому треба не так, треба казати нормальні стрілки.
Рівні.
Рівні. Бо я за 5 минут теж можу зробити стрілки, але які вони будуть, це інше питання. Так от, повертаючись до теми страху, ти правильно дуже кажеш, люди занадто багато думають про те, що про них думають.
І що скажуть інші?
А ще люди хочуть видати себе тими, ким вони не є насправді. Ми чомусь намагаємося, ми собі думаємо, що якщо ми починаємо говорити на публіку, то там все має бути мега ідеально.
Да.
А що буває ідеальне, окрім твоїх стрілок, в принципі, в світі?
Ні, я, до речі, якщо по міліметрам зрівняти, вони теж можуть бути не ідеально.
Окрім стрілок. Тож зрозуміло, у нас обличчя.
Ми всі несиметричні, правильно.
Так.
Тому тут таке.
Немає ідеальних публічних виступів, навіть немає ідеальних стандартів і норм, бо комусь подобається Оля Полякова, як ви казала, а комусь хто там, хто? Ну, придумайте.
Машка.
Машка Єфросиніна? А вона не співає.
Да, вони ж різні, вони взяли на контраст. Ну, хорошо, Настя Каменських. Отож мене теж рівняється.
Да, комусь Настя Каменських. Ну, мені Оля Полякова більше, щоб ти розуміла. Бо як в зеркало дивлюся, як в зеркало. І ще один класний такий інсайт щодо страху публічного виступу.
І одразу один прийом, як його подолати.
А ну, давайте зараз почекаємо навіть туш.
Перше. Страх – це звичка в результаті негативного здобутого досвіду. Тобто, дивись, ось, наприклад, я взагалі не вмію малювати стрілок. Чого я прийшла до цього висновку? Бо колись я намалювала стрілку, косолапу, і більше я їх не малюю, Оль. Бо в мене ото не вийшло. Я другий раз спробувала, воно теж не вийшло. І на третій раз я за це не беруся.
Але система бере своє.
Ось і в цьому полягає прийом подолання страху будь-якого. Хочеш побороти страх, іди на свій страх, роби це постійно і здобувай позитивний досвід.
Система.
І прийде час, коли ти відчуєш себе набагато впевненіше. Перше твоє інтерв'ю з Катєю було і лячно, і страшно, і важко. Яке сьогодні в тебе інтерв'ю вже?
11.
11-те інтерв'ю. Все, ти як вареник в маслі, як у себе вдома, розумієш?
Ще з спікером, яка тренує ораторське мистецтво.
Да. В тебе з цим ідеально все. От просто подача, мені імпонує те, як ти говориш.
Мерсі.
В тебе є своя родзинка. Я завжди отак, що треба давати людям зворотній зв'язок. Я можу тобі сказати там мінуси і плюси, але починайте завжди, завжди з плюсів. Неймовірна енергетика. І оця щирість. Ти будеш популярна на весь світ, бо ти щира. Да? Ти фахова.
О, Боже!
І ось це ти транслюєш.
<laughs>
В тебе класна вимова. До речі, да, ти знайшла більш низьку тональність. В тебе відверта жестикуляція, в тебе правильне положення тіла. Це все про якісне сприйняття слухачам. А про недоліки я, Оля, нічого не скажу перед вами.
Я вам все напишу.
<laughs> Чесно, навіть не знаю, що тобі сказати по недолікам.
Ну, давай, Ігор якраз знімає на свій телефон.
Ти ж маєш якось прийти до мене на курс. А що тобі йти на курс, ти і так гарно говориш?
Так я буду знати, над чим працювати.
Та немає в тебе недоліків.
Визвуть мене на...
Ну, ой, це не недолік, Оля, це я не можу виправити.
Я тако роблю з підборіддям. <laughs>
<laughs> Слухай, ні, ну там є таке питання по структурі, наприклад. Я ж не знаю, як ти будуєш структуровану промову.
А, да.
Є різні види промов, є робота на соціальній мережі, є робота в прямий ефір.
Да.
Знаєш, що дуже класно? Що допомагають мої курси? Я просто даю людям ось такий спектр інформації концентрованої про якусь одну тему. Я пройшла десятки курсів і перечитала сотні, ну сотні це я брешу, но десятки книжок профільного напрямку і взяла тільки вижимку. Це так само, як ти. Ну, ти ж багато вивчаєш тему візажу. Ну, ти взяла вижимку і щось ти використовуєш, бо вона працює.
Я можу сказати, що, наприклад, взяти стрілку, да, тему стрілки.
Так.
Я робила 250 варіантів типажів людей на вишивку.
Так.
Око таке, око розкрите, око дуже далеко посаджене, око навпаки більше посаджене. І я знаю, яка стрілка як працює, да, як можна звузити око, як розширити. Олечка, Ти майже готова. Я задоволена.
Все, я можу дивитися?
Можеш дивитись, а ще хайлайтер немає.
Давай хайлайтер.
3 хвилиночки.
Окей, я готова.
Тоді мені розкажи, знаєш про що ще? Розкажи мені, як ти залишаєшся в ресурсі. Я завжди питаю всіх своїх гостей, в когось свої прийомчики і прикольчики.
Угу.
Можеш розказати, як ти починаєш свій день?
Угу. Мені здається, що починаю його так, як і стандартно багато свідомих дівчат в наш час, з склянки води, вакууму для живота і так далі, і тому подібне. Але як я залишаюсь в ресурсі, мені здається, що глибина цього людського самопошуку, вона знаходиться, знаєш де? В самотності і в хорошій книзі. Тобто я завжди шукаю, знаходжу, викраюю, видираю цей час, де я є одна, от взагалі одна, із книгою. І от я якраз до тебе сьогодні на інтерв'ю приїхала із такого міні-ретриту, де я їздила в Львів, де я була одна. Я 6 годин їхала в потязі туди. Ні, довкола є люди, але я одна.
Читала, насолоджувалася.
І тупо, я прочитала книжку, доки їхала. Назад поверталась одна. Ні, були люди довкола, але я одна. Я обійшла Львів, я вчора 3 години топала по Львову, не користуючись таксі. Ось так я відновлю свій ресурс. Роздуми, занурення в себе і класна книга. Але щоб знайти класну книгу, треба прочитати сотні паскудних. То тут є нюанс.
А компліменти собі говориш?
О, це моє святе. Я завжди, до речі, людям говорю компліменти і собі їх говорю.
От подивись на себе зараз, ти вже готова.
Так? Боже, яке класне! А помада під мій піджак.
Угу.
Я його, до речі, дуже рідко одягаю.
Мені подобається.
Тому що він мені занадто яскравий.
Наше не було в ефір. А мені подобається.
Так?
Ти спікер, в тебе мають бути яскраві губи.
Так. От якщо ще тут тако прикрити, то прям по стандарту.
Все прекрасно.
Дуже класно. А там просто оператор. Красиво? Да, точно? А, він мені сердечко показав. Боже, яке миле.
Я дякую тобі.
Сонечко, я дякую тобі за запрошення. В тебе дуже класно. Боже, дівчата, я вам бажаю потрапити в це крісло, бо тут якась божественна атмосфера.
І ти дуже класна.
Так, дуже класно.